Було доповнено індикатори якості надання первинної медичної допомоги згідно наказів МОЗ. У розділі «Статистика. Індикатори якості» з'явилась нова вкладка «Хронічні хвороби та групи ризику» та «Контроль розвитку захворювань». Хронічні хвороби та групи ризику відображаються дані станом за попередній день. Додатково є можливість обрати період за рік, за місяць або вказати інший період і вказати дату початку та дату закінчення. Були додані показники пацієнтів у віці вісімнадцять шістдесят дев'ять, надмірна вага, індекс маси тіла більше ніж двадцять п'ять, на організацію та на одного лікаря. Натиснувши на інформаційну позначку, ви можете ознайомитися з розрахунком даного показника. Пацієнтів у віці вісімнадцять шістдесят дев'ять щоденне куріння на організацію, також на лікаря, також є інформаційна позначка. Ознаку про щоденне куріння можна встановити в електронній карті пацієнта. Для цього вам необхідно перейти в медичну карту, відкрити підрозділ «Фактори ризику» та встановити позначку «Щоденне куріння». Далі показник про гіпертонічну хворобу, цукровий діабет, бронхіальна астма та проблеми психічного здоров'я. Нижче є дві таблиці – деталізація за лікарями та пацієнтами. Якщо розділ індикаторів якості відкриє лікар, то система за замовчуванням встановить у фільтр авторизованого користувача в Health двадцять чотири. Якщо даний розділ відкриє адміністратор або керівник медичної організації, то в таблиці будуть відображатися всі лікарі, і такий працівник може у фільтрі обрати потрібного лікаря або медичний заклад, тобто структурний підрозділ. У таблиці «Деталізація по лікарям» можна відсортувати від найменшого до найбільшого та від найбільшого до найменшого. У відповідному стовпчику натисніть на стрілку, і система виконає фільтрацію. У розділі «Деталізація по пацієнтам» також керівник або адміністратор медичного закладу може відфільтрувати будь-якого лікаря, пацієнта, а також є можливість налаштування фільтрації показників. За замовчуванням у таблиці відображаються всі показники. За допомогою фільтрів можна очистити значення та обрати лише потрібні вам. Якщо такі пацієнти потрапляють до певної групи ризику, у таблиці вони будуть мати відповідне значення. І наступний розділ «Контроль розвитку захворювань». Подібно до попереднього розділу, дані відображаються станом за попередній день. Також є можливість обрати будь-який період. На плиточках ми бачимо захворювання та їх показники з відповідною метою на рік. Також є інформаційна довідка, відкривши яку можете ознайомитись, на підставі якого документу було створено такий індикатор якості, та ознайомитися з розрахунком. Додатково сюди було додано дві плитки відповідно до постанови Кабміну тринадцять дев'яносто чотири на двадцять четвертий рік. Це відсоток візитів пацієнтів віком сорок шістдесят чотири, охоплення оглядами, та шістдесят п'ять плюс.
Нижче є дві таблиці: деталізація по лікарям та деталізація виконання показників за пацієнтами. Як і в попередньому розділі, якщо дану сторінку відкрив лікар, то системою буде встановлено його у фільтрах за замовчуванням. Також у першій таблиці є можливість фільтрувати від найменшого до найбільшого та від найбільшого до найменшого. Та деталізація виконання показників за пацієнтами. Теж можна обрати будь-якого лікаря зі списку, пацієнта, також обрані всі показники. За потреби можна скоригувати фільтри, а також статуси. Всього є три статуси виконання. Статус «Виконано». Натиснувши на деталі, ми можемо ознайомитися з документами, на підставі яких показник вважається виконаним. Також є активне посилання на дане направлення, натиснувши на яке у нас відкриється нова вкладка з електронним направленням. Або це може бути діагностичний звіт, або взаємодія. Статус потребує виконання позначається знаком оклику. Натиснувши на інформацію, ви можете ознайомитись, які дії необхідно виконати вашому пацієнту. А також статус не потребує виконання. Даний пацієнт не потрапляє до групи ризику за віковими групами.